Субсидії, пенсії, тарифи на комірне і навіть курс долара – ці та інші послуги у дві тисячі двадцять третьому році можуть змінитися. А все через логістику, події війни та енергетичну безпеку. Детальніше про те, чого ще очікувати у новому році, розкаже наш Денис Лужний.
Новий рік – нові витрати. Уже з першого січня в Україні зростуть тарифи на водопостачання та водовідведення. Паперові купюри номіналом п'ять та десять гривень вилучать з обігу. А ще економісти прогнозують здорожчання курсу долара.
Очікується надходження як фінансова підтримка від країн Євросоюзу, від Сполучених Штатів Америки. І за рахунок того, що споживання в Україні іноземної валюти зменшується, а попит на неї також знижується, відповідно, можемо десь так надіятися на зниження курсу. Моя думка, що курс будуть тримати, будуть тримати на рівні все-таки сорок, ну максимум сорок п'ять. Тобто я до п'ятдесяти не ставлю прогноз.
Втім, економісти говорять і про можливе економічне зростання в Україні на дві тисячі двадцять третій рік.
Ціни будуть стабільними. Ціни однозначно вони прив'язані до курсу долара, якщо мова йде про експортно-імпортні операції чи до євровалюти. Воно прив'язано до енергети-, до енергетичних ресурсів. А ціни, навпаки, можуть знижуватися за рахунок того, що знижується споживання, бізнес знижує вартість продукції для того, щоб її продати. З країнами Східної Європи в нас, навпаки, налагоджуються нові канали постачання, а відтак десь можемо говорити про те, що на ринку не буде дефіциту ні продуктів харчування, ні, ні іншої продукції.
А от щодо зарплат, то вони в українців не зростуть. У дві тисячі двадцять третьому році мінімальна становитиме шість тисяч сімсот гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб – дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Тож цьогоріч суми не зміняться. Окрім того, з першого січня продовжено автоматичне нарахування допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб.